Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Пане Олексію, дякую, що завітали до нашої студії.
Добрий день.
47 центри рекрутингу діють на території всієї України. У Вінниці сьогодні відкрили 48-й. Власне, розкажіть, в чому переваги центру рекрутингу?
Саме той формат, який ми обрали і тепер масштабуємо протягом останнього року, це цивільний формат. Тобто це цивільне середовище, як правило, це ЦНАП, де цивільні рекрутери, як правило, жінки, іншим цивільним людям, які цікавляться військовою службою, оцінюють для себе, які є частини, які є вакансії, допомагають визначитися, допомагають з контактами, допомагають зрозуміти, як це працює, і потім супроводжують на цьому шляху. От для того, щоб забезпечити такий фактично сервіс для людей, інформаційно-консультаційний, от і розвивається ця мережа, і вже 48 таких точок є по Україні.
Якщо, власне, детальніше говорити про те, як відбувається цей процес рекрутингу, від першого звернення до підписання контракту, які ці кроки?
На сьогодні насправді є два можливих шляхи. Це те, що ви згадали, контракт, тобто людина обирає військову частину, отримує рекомендаційний лист про те, що так, людина відібрана, частина до себе чекає конкретну людину на контракт, і далі людина йде оформлятися. З цим рекомендаційним листом йде в ТЦК, проходить відбір, збирає документи, оформляється як контрактник на контракт, але в конкретну військову частину. Є другий шлях. Насправді він не так давно впроваджений. Це військові частини безпосередньо до себе мобілізують людей, тобто безпосередньо контактують, відбирають, спілкуються, видають направлення на медичний огляд, людина проходить, повертається назад в військову частину, включається в списки особового складу і відряджається в навчальний центр на підготовку. Тобто можна і мобілізуватися сьогодні в конкретну військову частину, і за контрактом через рекомендаційний лист так само стати військовослужбовцем безпосередньо в конкретну військову частину.
Як, власне, відбувається первинна підготовка рекрутів і саме їх навчання, і чи є воно обов'язковим для всіх? Тобто людина, яка не має досвіду взагалі ніякого, зрозуміло, що їй потрібно це навчання. Або якщо ж людина вже мала якийсь військовий досвід, чи потрібно їй це навчання?
Є категорії, наприклад, які свого часу проходили військову кафедру. Та? Тобто є там молодші офіцери, молодші лейтенанти. Вони направляються на курси підготовки, тобто поновлюють, скажімо так, свої знання за своєю військово-обліковою спеціальністю. Якщо людина служила в Збройних силах, проходила військову службу протягом останніх 10 років, вона не направляється в навчальний центр. Така людина вже має рівень певної підготовки, вона направляється відразу в військову частину і там приступає до своєї служби. Якщо людина не Або служила більш рано, скажімо так, ніж 10 років, або взагалі ніколи не служила. В обов'язковому порядку всі проходять базову загальну військову підготовку, тобто це там 35-45 днів, періодично тільки збільшується цей період. Зараз йдуть певні інновації, щоб більше людей готувати. Ось, і це базова підготовка. Далі ще, можливо, фахова підготовка, наприклад, для оператора БПЛА або для, <clears throat> наприклад, водія там якоїсь військової техніки, водія механіка, водія стрільця, водія навідника, треба ще додаткова фахова підготовка. Це теж триває тижні, а іноді й місяці. Тобто людина в обов'язковому порядку проходить відповідне навчання перед тим, як приступити до виконання своїх обов'язків у військовій службі.
Це навчання, це лише от фахове, ось таке навчання, чи буває, наприклад, медична допомога, домедична допомога або психологічна підтримка, робота з психологами?
Важливий момент на сьогодні в силах оборони є велика потреба і в медиках, і в психологах, зокрема. Звичайно, державі, це і нераціонально з нуля людину починати вчити достатньо складним таким спеціальностям. Тобто, відповідно, залучаються, вмотивовуються, всіляким чином це промотується, рекламується. Будь ласка, фахівці, ви маєте таку освіту, зокрема медичну або психологічну. Звертайтеся до нас, ми вам допоможемо, ви будете, відповідно, психологами або медиками в силах оборони.
А коли чоловік чи жінка звертається, чи має право і загалом як відбувається ось цей процес вибору того, куди саме хоче, чи це оператор безпілотників, чи це штурмовик і так далі?
Деякі люди приходять з чітким розумінням, що людина хоче. Каже, ось є така-то бригада, я знаю, що там є потреба, я хочу там бути, там, не знаю, водієм або кухарем, або зв'язківцем, гранатометником, як завгодно. Та? Це все спрощує, тому що відбувається відразу контакт з військовою частиною, підбір, спілкування, інтерв'ю, якщо окей, вперед оформлятися. Іноді людина приходить з відкритим питанням. От я хотів би, цікавлюсь там темою БПЛА, які є варіанти? Варіантів насправді маса. Є варіанти пройти підготовку спочатку, потім розглядати військову службу. Є такі проекти, зокрема Victory Drones, такий проект займається. Зокрема, є Drone Force в сухопутних військах, теж набирають саме операторів БПЛА. Тобто можна спеціалізовано з самого початку йти вчитися і заходити на ці спеціальності. Деякі люди розглядають саме окремі військові частини, там, де служить знайомий, близький, там, друг, родич. Хотіли би ось туди потрапити. Дивимося, які там є пропозиції. Тобто, насправді, все залежить від людини. Наша задача – дати можливість, дати різні опції, дати вибір. Будь ласка, ось такі правила гри, ось такий у тебе є вибір, Роби цей вибір.
Чи були випадки, коли чи чоловік, чи жінка, обираючи спочатку собі, до прикладу, там штурмовики, а потім згодом передумували і, наприклад, захотіли вже в оператора безпілотників? Чи можливий такий варіант?
Ну, дивіться, кожна людина – це окремий всесвіт. От в процесі підготовки, навчання, вибору іноді люди змінюють свою думку, звичайно. І це, до речі, передбачено тими чинними порядками і алгоритмами, навіть по зміні військової частини. Умовно кажучи, чекає одна військова частина, є рекомендаційний лист. В процесі оформлення людина передумала, поспілкувалася з іншою частиною, зрозуміла, та ні, хочу своє життя і службу пов'язати з цим підрозділом. Та? Людина є можливість передумати, не в усіх випадках, але є така можливість. По зміні фаху майбутньої спеціальності аналогічно. Поки що людина не пройшла навчання, та обираючи ту чи іншу вакансію, це пов'язано з відповідним фахом, спеціальністю, тобто тут ще є можливість обирати. Якщо ти вже отримав військово-облікову спеціальність, ВОС так званий, тобі його присвоєно, ти зайшов на відповідну посаду, там уже все, звичайно, що складніше. Ти за своєю військово-обліковою спеціальністю на своїй посаді несеш службу.
А чи може людина в процесі ознайомлення, в процесі тільки самого початку навчання передумати і сказати, що не хочу?
Це армія, тим більше під час війни. Базова загальна військова підготовка, яку людина проходить, вона в обов'язковому порядку цю підготовку проходить. Якщо на цей момент людина вже була рекрутована і людину чекає конкретна військова частина, ця людина туди, власне, і потрапить. Як я вже казав, частини безпосередньо до себе людей рекрутують, мобілізують і відряджають на навчання. Відповідно, ти як відряджений повертаєшся назад до своєї військової частини. Якщо ти контрактник і йшов на контракт, так само говоримо зараз про добровольців, і тебе чекає конкретна військова частина, то в процесі навчання ще є можливість по великому рахунку отримати рекомендаційний лист від іншої військової частини, і такі випадки трапляються. Насправді військова бюрократія достатньо складна, але це, в принципі, це теж можливо. Загалом, до моменту, поки людина на свою посаду, в свою частину не потрапить, є різні варіанти ще якось свою думку змінити, бути відібраним до іншої військової частини і так далі. Після цього моменту все набагато складніше. Це стосується переведення між різними частинами, переведення з посади на посаду. Це достатньо жорстко регламентовано, і на сьогодні там гнучкості не так багато.
А на які посади чи до яких бригад найбільше охочих? Чи вже були якісь такі підсумки, чи в принципі на кожну бригаду і на кожен фах є своя людина?
Сьогодні всі військові підрозділи, військові частини фактично конкурують за людей. Люди треба всім. Тим більше вмотивовані, тим більше здорові, тим більше молоді, які будуть ефективно виконувати поставлені задачі. Звичайно, що кожен військовий підрозділ себе і позиціонує, показує, чим він краще за інших.
Найкращі командири, найкращий колектив, традиції, озброєння, підготовка і так далі. Відповідно, людина обирає серед оцих, умовно кажучи, пропозицій те, що їй найкраще підходить. Але з іншого ж боку, і у цих частин, ну, які вклалися в свою промоцію і в себе, в набуття спроможностей своїм військовим організмом, так само з'являється вибір. Вони можуть дійсно собі підбирати тих, хто їм найкраще підходить. Тому це, скажімо так, згода обох сторін має зійтися для того, щоб потрапити в відповідну військову частину.
Я так згадувала про чоловіків і жінок, і от хочу вас запитати, чи багато жінок, власне, звертаються до рекрутингових центрів і, знову ж таки, які посади обирають?
Загально по Україні 20% серед кандидатів. Кандидат – це людина, з якою йде подальша робота після першого контакту, це жінки. Тобто достатньо високий відсоток, причому ми спостерігаємо зростання цього відсотку. От протягом 2024 року ми з лютого почали відкривати центри, ми бачимо зростання кількості звернень саме жінок. І цей відсоток він більше, ніж в армії, загалом в силах оборони, причому суттєво більше, що показує перспективи от цієї подальшої роботи саме з цією категорією військовослужбовець. Жінка сьогодні може нормативно, насправді жодних обмежень немає. Обмеження, можливо, є десь там суспільні, психологічні, і десь в армії, знову ж таки, залежить від командира до командира, наскільки готові забезпечити відповідну інфраструктуру, певні особливості проходження служби для жінок. Ось. По посадам обмежень, як я вже кажу, нема. Що жінки обирають, насправді по-різному. Не можна казати, що всі однозначно йдуть там на якісь тилові посади, кухарі або медик, або штабні. Ні, це так з одного боку, з іншого ні, тому що не один випадок і приклад, коли заходять на снайперів, на стрільців, на стрілецькі посади, на операторів різного виду озброєння, протитанкові ракетні комплекси, зенітні ракетні комплекси, та збивають ракети, знищують техніку ворога, зв'язківці, радіоелектронна боротьба, БПЛА. До речі, загалом там в лідерах по, скажімо так, запитам, куди люди звертаються, от багато дійсно хочу бути пов'язаний з темою БПЛА, бути або оператором, там, або інженером, або аналітиком, <clears throat> або з бойовими БПЛА ударними працювати. Ось, теж відсоток жінок достатньо великий.
Скажіть, чи співпрацюють центри рекрутингу з навчальними закладами та роботодавцями?
Зараз ця тема розвивається, і ми будемо тільки посилювати роботу в цьому напрямку, тому що дійсно наша задача донести до всіх категорій, причому і молодих людей в першу чергу, які є можливості. Тому що станом на сьогодні категорія людей 18-25 років вона не підлягає мобілізації. Тим не менше, вже з 18 років можна підписати контракт. То можна бути добровольцем, йти готуватися, вчитися і ставати військовослужбовцем, виконувати важливу задачу по захисту батьківщини. Ця робота є дуже важливою. Я переконаний, будуть зміни, в тому числі по законодавству, щоб ще більш посилити цей напрямок, щоб сформувати додаткову пропозицію фактично цій категорії молодих людей. Тим не менше, вже на сьогодні от ця категорія 18-25 можуть укладати контракт, і це прямо передбачено законодавством, на один рік. Тобто чітко це навіть обмежено, щоб максимально стимулювати молодих людей долучатися до військової служби.
Власне, сьогодні 48-й рекрутинговий центр, і декілька місяців тому ви говорили про те, що в середньому щомісячно по країні рекрутується 6,5 тисяч добровольців. Власне, наскільки змінилася ця цифра на сьогодні?
Від місяця до місяця змінюється. Ми спостерігали динаміку протягом минулого року. Бували місяці, коли ця цифра була більшою. Бували місяці, зокрема там під кінець року, коли люди готуються до свят, відкладають прийняття важливих рішень на після Нового року. Та, і це сезонно, це відображається на багатьох процесах. Тобто десь якісь елементи там зменшення цієї цифри ми теж помітили. Але загалом тенденція, якщо взяти в середньому, вона до збільшення кількості добровольців, тому що і більше інструментарію людям дається. Сьогодні або військова частина, та, або центри рекрутингу, або онлайн знаходь собі. Є 4 онлайн-платформи, ще рік вони були авторизовані як партнери. Да? Work.ua, Робота.ua, OLX і LobbyX, з якого все почалося. Тобто люди можуть гуглять, люди можуть приходити фізично в наші центри, в центри конкретних військових частин окремих, в центри видів родів Збройних сил. Тобто є маса пропозицій і маса можливостей. І наша задача, якраз наша з вами задача, доносити до людей, що дивіться, є такі опції, є такі можливості, користуйтеся ними. От тим більше в наших центрах це можна робити анонімно, цивільний формат, можна не приходити, хоча б телефонувати. У нас працює гаряча лінія підтримки 0835 27 00. Тобто без вихідних сидять оператори, які консультують людей, пояснюють їм, як це працює, куди можна звернутися. Закликаємо всіх, як мінімум, поцікавитись, які є можливості.
2024 рік був досить потужним в плані такої роботи. Скажіть, чи планується розширення рекрутингових центрів цього року, зокрема, там наступні роки?
Ми вже ведемо переговори з рядом перемовини, домовленості з рядом міст, тому що такі центри рекрутингу – це форма співпраці з органами місцевого самоврядування, тобто місцевими радами, місцевими держадміністраціями, які сприяють, забезпечують інфраструктуру, логістику. Ось 10, можливо, 15 центрів ще на цей рік заплановано відкрити. Побачимо, як оця співпраця буде далі розвиватися. В обов'язковому порядку заплановано додаткове навчання. Тренінги наші рекрутери проходять щотижня.
Розвиток співпраці з рекрутерами військових частин, додаткове їх навчання, тому що штатні посади недавно введені, ми маємо тепер сотні, якщо не тисячі рекрутерів загалом по країні конкретних окремих військових частин. Їх треба вчити, їм треба підвищувати їхній фаховий рівень для того, щоб вони ефективно могли комунікувати з людьми, спілкуватися, рекрутувати людей до себе. І не в останню чергу будемо розвивати напрямок долучення іноземців до сил оборони, оскільки це несе, високий достатньо потенціал.
Зокрема, якщо говорити за усю Україну, які регіони демонструють найбільшу активність у наборі через центри рекрутингу?
Ну, в лідерах, і, напевно, це і абсолютно об'єктивно через демографічні фактори. Київ, маємо два центри правий лівий берег, Дніпро, так само два центри правий лівий берег, Львів, знову ж таки, два центри, Харків, знову ж таки, два центри, і Запоріжжя дуже ефективно теж працює в цьому плані. От великі міста, да, обласні центри, от 5 таких регіонів ми виділяємо серед лідерів по показникам.
Тобто великі міста. І наостанок, якщо говорити про виклики, які найбільші виклики стоять зараз перед системою рекрутингу?
Масштабуватися, але робити це ефективно, покращувати якість, забезпечувати прозорість усіх процесів і працювати з упередженнями, працювати зі страхами людей, пояснювати людям, щоб була довіра. Довіра – це основа, насправді, всього рекрутингу. Щоб людина розуміла, держава сказала, які правила гри, ці правила гри дотримуються постійно і завжди, і щодо всіх. Обрав частину, обрав підрозділ, частина тебе обрала, ти здоровий, пройшов медичний огляд, не повинно бути ніяких виключень там з мільйона випадків, чому ти в цю частину зрештою не потрапив. Ситуація на сьогодні набагато, набагато, набагато вдосконалилась в порівнянні навіть з півроку назад, не кажучи про рік назад. Тобто кількість випадків, де люди стикаються з якимись непорозуміннями в цьому процесі, вона зараз мінімальна. Вони ще трапляються, але мінімальна. Більше того, то, що стосується нашої мережі центрів, є постійна служба підтримки, ми все моніторимо, кожен випадок ми розбираємо, максимально швидко включаємося. Ну, якщо якесь непорозуміння десь виникає на будь-якому етапі, да? Людина незадоволена, десь вважає, що щось пішло не так. Обов'язково ми включаємося і допомагаємо. І це задача рекрутера кожного з наших центрів – вести людину аж до її місця в армії.
Людям важливо, аби їм пояснювали, розповідали і були з ними чесними.
Абсолютно вірно, чесність – основа всього.
Я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам за розмову.
Спасибі вам.
Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу.